У Кам'янському тривають ремонти в закладах освіти, забезпечують сучасний та комфортний простір для маленьких кам'янчан за рахунок місцевого бюджету. Наразі стартували роботи у спеціальній школі «Гармонія», в якій навчаються діти з особливими освітніми потребами. У закладі ремонтують приміщення навчального корпусу на другому поверсі, два навчальні кабінети та хол. Вже здійснено заміну вікон, дверей, на черзі ремонти підлоги, оздоблення стін та інше.
За рахунок коштів, виділених в цьому році, ми приступили до виконання ремонтних робіт в закладах освіти нашого міста. Заплановано виконання ремонту покрівель в восьми закладах освіти, також заплановано ремонт приміщень в трьох закладах, в тому числі в «Гармонії». Заплановано встановлення пожежної сигналізації в чотирьох закладах освіти. До того ж, ми запланували виконати ремонт покрівлі нашої будівлі міського музею, а також привести до ладу колишню будівлю музею Д М К, в якому в цьому році ми відкриємо третю сцену нашого театру, і там буде ляльковий театр для наших дітей.